Привіт! То знову я, Мартинюк в Америці. Відеошоу. Йду десь шукати роботу. Бо при переїзді з Флориди в Пенсільванію трохи був прихворів. Десь в дорозі простиг. Але зараз, слава Богу, вже здоровий. Йду трошки вивчу територію, городок. І заодно поцікавлюся, яка може бути робота. У нас сьогодні зранку ще було 9 градусів мороза. Ще ось сніг лежить. Тиждень тому буквально метр снігу було випало. Але слава Богу, вже все пройшло. Тут виходить, якщо затівають ремонт, заказують такий контейнер здоровий і те все викидають на контейнер. Ну, якщо капітальний ремонт в домі. Ну, він стоїть десь 1000 доларів, не менше. <clears throat> Гарний день сьогодні. Вчора мороз був менший, але вітер був і дуже було холодно. А сьогодні, слава Богу, вітру нема і гарно. Зараз обід якраз на вулиці. Сніг почти вже зійшов. Ще десь не десь. Вже пахне весною. Такі тут домики. Вже, як той казав, не першої свіжості. Ну, там вище вулиці є, то там солідніші такі домики, я вже раніше показував у своїх відеороликах. А тут <clears throat> трошки бідніше. Ну, це городок називається Блумсбург, штат Пенсильванія. Ось такий рух. Постійно їдуть. От перехрестя. Зразу і железнодорожний переїзд. Куча снігу ще лежить. Здання.
Все. Автостон. Я знаю. Я ще добре англійську не знаю. Так, менш більш читаю, а ще не все розумію. То трохи тяжко. Щоб в мене англійська була відмінна, то я вже б роботу давно знайшов. Тут цікаві всякі будиночки, такі гуцульський стиль. Тут ліси кругом, гори. І мені дуже нагадує, як я був у колеги свого армейського Магурського Васі в Закарпатті. Там чисто такі постройки дерев'яні. Перехід, натиснув кнопку. А тут можна цілий день стояти. А тут будинки студентського братства напроти. Загорається довго.
Цікавий такий городок. <clears throat> Невеликий. Порадили в піцерії питати роботу. От піцерія така.